<говори> Як ти ставишся до цього? Що наша ота я, короче, пиздота, що сидить там, вона вже взагалі знахабніла, коротше. По 3 рубля, це три рубля, ще 3 рубля, 3 рубля? тобі короче, буханка хриба. Як це ти по 3 рубля? що, Серйозно по 3 рубля? Не. Да? Гандони вони, коротше. гандони. А якщо на трелейбусі будеш переставити, то по три рубля. Я на, короче, в мене он мій тролейбус. Everyday, every night і все. Це вже коли впадло, то там можу, да, сісти, в тролейбус. А є ще? Скільки тролейбус був? Півтори гри. Та хай собі буде. Ви все могли б зробити не, під, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, прийшов там, заправився, йому записали, коротше, що... Днівку, і, ну, було б все шикарно. Так само маршруту зайшов, пікнув того талончика, якийсь да, ну, прикол. Нашому людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть в мене не повірите, в мене немає навіть, навіть на пачку сигарет. Не то, що типу, я от пішки ходжу собі, біжу і от ось такий нахочу ти роблять. Це курс долара такий великий, як ти стане, це це мерзость. Це реально мерзость типу. Ну, от хорошо, ну. розможемо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два... 2. багато. то це я Хе, я вирішує. Ну, 26 долар, то... Вони. Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от дівчина, возьме сумку, положить кирпич, зайде в облраду і скаже, ти що сука, Охуй чи що, і бахне його цією сумкою, бо. До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. І скаже, нахуй така жисть. Будемо збиратися силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Будемо вставляти й пиздоки. Одна доки последній дух не впаде.